Креггер, Філіппу і Перкінс повертають нашу віру в справжній кінематограф, який завжди, ще з часів початку ХХ століття стояв, завжди стояв на трьох священних китах-слонах: професіоналізмі кіноробів, якості вихідного матеріалу та індивідуальності автора. І успіх креггерівської зброї – успіх глядацький, критичний, фінансовий, студійний, індустріальний свідчить саме про це. Ми зголодніли за хорошими фільмами, заснованими на оригінальних сценаріях, фільмами, що не намагаються обдурити своїх глядачів яскравою мішурою та гучними заявами.
Це буде найкращий фільм у твоєму житті.
Форсаж чотирнадцять! Дизель потужніше за бензин. Адже це саме фільм має формувати маркетингову кампанію, а не навпаки. Це фільм має виправдовувати кожне слово у рекламному буклеті.